Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені, і сьогодні ми з вами потім подивимося ще відеоурок, де дискримінант рівний нулю і де дискримінант від'ємний. І тоді ви будете мати загальне уявлення про квадратні нерівності. Отже, перша квадратна нерівність х квадрат мінус сім ікс плюс дванадцять менше за нуль. Треба перший крок знайти нулі. Знайти нулі. Це означає, що прирівняти оцей вираз до нуля. Тепер порахувати дискримінант. Значить, це буде сорок дев'ять мінус чотири на дванадцять, сорок вісім дорівнює один. І знайти х перше, то буде сім плюс один на два, вісім на два, чотири. І х два, сім мінус один на два, то буде шість на два, три. Так, отже, я маю два корені. Я маю корінь чотири і три. Це є мої нулі. Тепер я маю намалювати вісь, поставити ті корені на вісь. Це є три порожнім кружечком і чотири. І побудувати параболу вітками догори. І тепер, щоб написати відповідь, то я маю вибрати е, знак, оцей глянути на оцей знак менше за нуль, тобто вибрати мінуси. І я дістану від три до чотирьох. От є моя відповідь до першої нерівності. Так, тепер дивіться, я вам написала ще кілька нерівностей. Вони мають ліву частину таку саму, тільки там е, в нас є відмінність зі знаком, щоб ви подивилися різницю. Так, отже, в другій нерівності, значить, є та сама вісь, ті самі три і чотири. Бачите, три і чотири, але тут же вони мають бути зафарбовані, тому що тут стоїть знак менше рівне. Рівне, оцей, е, оця рисочка каже про це. Тоді тут знаки ви поставили аналогічно, і х належить від три до чотирьох, але вже будуть е, дужки квадратні. Так, тепер отут. Тут знову ми маємо ту саму вісь, бо ми вже нулі маємо готові. три і чотири порожні. Знов та сама парабола, знаки. І дивлюся на знак, тут в мене стоїть більше за нуль, це означає, що я маю взяти плюси. То буде х належить від мінус нескінченності до три, об'єднати від чотирьох до плюс нескінченності. То є моя відповідь до третьої нерівності. Тепер далі порухаємося. Далі в нас є знов та сама нерівність, ті самі е, маємо числа.
Тільки вони мають бути знову фарбовані, бо стоїть знак більше рівне. Будую параболу, ставлю обов'язково знаки. І вибираєте знак більше рівне, тобто буде там, де плюс, від мінус нескінченності до три, і об'єднати від чотири до плюс нескінченності. Оце є моя відповідь по квадратних нерівностях. Так. Добре, і п'яте. П'яте чим особлива? П'ята особлива тим, що я маю перед х квадрат мінус. Тобто моє а дорівнює мінус один, b дорівнює сім і c дорівнює мінус дванадцять. Для того, щоб не будувати параболу вітками вниз, то я домножую отут на мінус один. Оце важливий момент дуже. Домножую на мінус одиницю. І дістаю нерівність, змінюю всі знаки. Х квадрат мінус сім ікс плюс дванадцять, і вже стане більше рівне за нуль. Бачите? Тобто знов та сама. Для неї ми вже нулі маємо знайдені. То ми ті нулі використаємо. Маємо число три, зафарбуємо і чотири. І вже параболу малюємо вітками догори. Тобто вже дивитеся на параболу на ось цю. Не повертаєтеся назад. І тоді знаки поставили плюс, мінус, плюс. І х належить більше рівне, отже, від мінус нескінченності до три, там де плюси, і від чотири до плюс нескінченності. Бачите? Більш ширше пояснення і багато всяких нерівностей ви маєте на каналі Математика по-людськи. Тут ви будете мати такі коротенькі якісь відеоуроки, де я буду акцентувати на якісь основні моменти з різних тем математики. Тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!